Засідання колегії, на якому освітяни підводять підсумки попереднього навчального року і визначають стратегічні завдання на подальше, традиційно відбувається на початку нового навчального року. Акцентовано, що головним пріоритетом на сьогодні в умовах воєнного стану залишається безпековий компонент.
Сьогодні ми говорили про основний підхід в організації освітнього процесу – це забезпечення безпечних умов для здобувачів освіти та трудових колективів закладів освіти.
Про створені безпекові умови, пошук можливостей і ресурсів говорив і міський голова.
Основна задача, яка перед нами сьогодні всіма стоїть, це забезпечити безпечне навчання. Використовуємо свої можливості, свої ресурси і то, що в нас є на території. А це в першу чергу. Що є позитивною, що я вам дякую, що ми маємо можливість використовувати приміщення в інших закладів, садочках для перебування дітей. Ну, така є потребність. Я вам дякую за розуміння, за підтримку і за усвідомлення, що в даному випадку це спільна праця, праця, ми повинні все максимально використовувати для того, щоб дітки навчалися, наскільки це можливо, онлайн.
Спільними зусиллями міської влади, управління освіти, колективів освітніх закладів вдалося використати усі наявні ресурси і розширити можливості очного навчання.
В літній період було зроблено чимало. І на слайді ви могли бачити інформацію про те, що фактично у нас в режимі очного навчання працюватиме на сьогоднішній день сім із дев'яти закладів дошкільної освіти за рішенням обласної військової адміністрації. Всі школи будуть працювати у кілька змін у змішаному форматі.
При цьому кожна школа, в залежності від своїх можливостей та умов, прагне організувати навчальний процес максимально ефективно.
Славутська гімназія номер три розпочинає свою роботу з першого вересня у змішаному форматі. До навчального процесу приступить п'ятсот двадцять сім учнів. Навчальний процес буде здійснюватися у дві зміни. Перші, четверті класи з восьмої до дванадцятої і з дванадцятої п'ятнадцять до сімнадцятої сорока п'яти друга зміна.
дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік Славутська гімназія номер сім буде мати вісім класів, в яких буде навчатися двісті два учні. Ми будемо навчатися за змішаною формою навчання. Початкова школа в першу зміну, а середня школа буде навчатися в другу зміну. Діти, які перебувають за кордоном, будуть навчатися на сімейній формі навчання.
Наш заклад буде працювати у змішаному форматі. Зокрема, будемо навчатися у три зміни. Треті, четверті класи навчатимуться очно на базі загальнодошкільного закладу «Квіткограй». Вони будуть вчитися лише в одну зміну.
Харчування, на жаль, не передбачено. Щодо навчання перших, других та п'ятих, дев'ятих класів, вони навчатимуться в три зміни на базі нашого закладу, тому що, на жаль, лише укриття розраховано на сімдесят п'ять учнів, тому ми змушені виходити ось з даної ситуації. Щодо харчування також не передбачено, оскільки навчання лише буде проходити в три зміни. На сьогоднішній день у нас функціонує в закладі шістнадцять класів. Зокрема, серед них це є одинадцять класів з інклюзивним навчанням, в яких будуть навчатися дітки з особливими освітніми потребами. Та також передбачено індивідуальну форму навчання, це екстернат, зокрема, та педагогічний патронаж для двох дітей.
Гімназія номер один розпочинає навчальний рік в кількості двадцяти двох класів, шістсот п'ятдесят учнів. Будемо працювати в змішаному форматі в дві зміни. Всіх раді бачити.
Славутська гімназія номер п'ять в цьому навчальному році зустріне п'ятсот сімдесят дев'ять учнів, це двадцять класів. Працювати буде у змішаному форматі у дві зміни. Харчування буде проводитися пільгових категорій. Укриття готове до прийому наших дітей.
Багато уваги приділили освітяни питанню підвищення якості освітніх послуг, адже не секрет, онлайн-навчання спочатку в умовах ковіду, а тепер війни, несе в собі великі мінуси.
Говоримо про те, як же надолужити освітні втрати, бо вони є не тільки в учнів шкіл, вони є і у вихованців закладів дошкільної освіти.
Також не менш важливою є психологічна підтримка всіх учасників освітнього процесу, охоплення увагою дітей з вимушено переселених родин, а таких в школах сімдесят сім, у садочках сімнадцять, під постійною опікою діти з особливими потребами.
Вони повинні бути в зоні особливої уваги, тим паче, що з кожним роком таких дітей у нас більше.
Доводиться думати освітянам, як зберегти навчання в умовах можливого блекауту. Обговорювали на колегії ключові орієнтири професійного розвитку педагогічних працівників та не менш важливе питання фінансового забезпечення закладів освіти. Підсумовуючи, Ельміра Перепелиця зазначила.
Головне завдання кожного освітянина – це виховання дитини-громадянина, який шанує українську мову, який шанує українську державність і готовий стати на її захист.